Політичними партіями, рухами громадськими. <clears throat> Хочу сказати, Майдан, Герої Небесної Сотні змінили світобачення більшості свідомих людей. Суспільство не хоче і не буде жити в тотальній корупції, приниженні прав і свобод людини і громадянина. Серйозні зміни відбудуться і в роботі прокуратури Волинської області, в тому числі кадрові. Про скорочення відомо, цю інформацію оприлюднено на сайті Генеральної прокуратури. Треба до цього відноситися з розумінням. В своїй кадровій політиці буду притримуватися принципу трьох П. Це патріотизм, порядність і професіоналізм. Як вже сказав Генеральний прокурор і політичне керівництво, Україна сьогодні знаходиться в стані війни. Я звертаюся до працівників прокуратури області. Усвідомте це. Запевняю Генерального прокурора України, присязі, яку давав народу України, я не зраджу. Я не зраджу Майдан. Я не зраджу Небесну Сотню. Слава Україні!